Привіт, друзі! Ви на каналі Біблійні саморобки. Я Влада, а це Крайола.
Всім привіт-привіт! Сьогодні ми розкажемо вам одну дивовижну історію з Біблії, таку собі love story зі Старого Заповіту.
Ммм, як цікаво!
Так, ми дізнаємось, як сам Бог допоміг знайти дружину Ісаку.
Ісаак був сином Авраама і Сари. Ми вже розповідали про нього у попередніх випусках. Тому, якщо ви ще не знаєте його дивовижну історію народження, переходіть за посиланням і дивіться.
Так от, Ісаак виріс, став мужнім чоловіком. Настав час задуматись про власну сім'ю.
Але як знайти ту дівчину, яку Бог приготував саме для нього?
О, нелегке завдання.
Саме так, у тодішній час дружину для сина обирали батьки.
Це зараз ми можемо одружуватись на тому, кого полюбимо. А тоді потрібно було полюбити того, кого обрав для тебе батько.
Так от, Авраам покликав свого слугу і попросив його піти туди, де жила його родина, і знайти дружину для сина там.
Чому він не пішов туди сам? Запитаєте ви. А Авраам же був старий і немічний.
Не забувайте, Ісаак народився, коли Аврааму було сто років. Крім того, він горював через смерть своєї дружини Сари.
Слуга зібрав караван верблюдів, взяв подарунки і вирушив у дорогу.
Коли вони нарешті добрались туди, де жила родина Авраама, всі страшенно втомилися.
Весь караван зупинився біля колодязя з водою.
Слуга помолився і попросив у Бога знак. Дівчину, яку я попрошу нахилити до мене свого глеку, щоб я напився. Каже, пий, я напою твоїх верблюдів. Буде тією, котрою ти підготував своєму рабові, Ісакові.
Ого, це була складна перевірка.
Так, і знаєте що? Він ще не закінчив молитись, як одна добра дівчина на ім'я Ревека підійшла до криниці і набрала у глек води.
Слуга підбіг до неї і запитав, чи не дасть вона йому напитися води. Вона сказала: «Пий, мій пане».
Першу частину знаку від Бога вона виконала.
Як тільки слуга закінчив пити, вона запропонувала напоїти його верблюдів.
І другу частину теж.
Слуга подарував їй коштовності на знак вдячності і запитав, хто її батько.
Виявилось, що вона донька Авраамового племінника Бетуїла.
Коли слуга це почув, він упав додолу і прославив Бога.
Ревека швидко побігла додому і розповіла все своїй мамі і брату Лавану.
Лаван відразу побіг до Авраамового слуги і запросив його в дім.
Як тільки вони повернулись додому, слуга в першу чергу розповів про те, як Бог благословив його подорож, і запитав, чи віддадуть вони Ревеку Ісаку за дружину.
Бетуїл та Лаван відповіли: якщо це від Господа, як ми можемо того не послухатись? Ось Ревека, бери її за дружину сину свого господаря.
Слуга подарував Ревеці багато коштовностей і одягу, а також дав подарунок брату та матері Ревеки.
Вони відсвяткували гучною вечерею, а на ранок слуга попросив їх відпустити його назад.
Він просто не міг не розповісти своєму пану про таке чудесне Боже провидіння.
Батьки хотіли, щоб Ревека залишилася з ними трохи довше, але вирішили запитати, що б вона хотіла.
Ревека погодилась іти слугою Авраама.
Ісаак прогулювався полем, коли раптом побачив караван верблюдів.
Ревека теж помітила його. Вона запитала слугу, хто це такий? Слуга відповів, що це син його господаря.
Коли караван порівнявся з Ісааком, слуга розповів йому дивовижну історію своєї подорожі.
Ісаак взяв Ревеку за дружину, він її дуже полюбив.
Яка чудова історія! Бог завжди веде нас правильним шляхом, якщо ми йому довіряємо.
А тепер ми зробимо саморобку браслет.
О, я люблю творити! Що нам потрібно?
Це супер просто, нам потрібно картон, ножиці, лінійка, олівець, блискітки наклейки.
Беремо смужку паперу і вимірюємо об'єм нашого зап'ястя ось таким чином.
За допомогою лінійки малюємо межі браслету шириною три сантиметри.
Малюємо шаблон для нашого браслету у вигляді сердечка і згинаємо його навпіл.
Обводимо сердечко з обох країв браслету е, зігнутою частиною.
Обережно ножицями вирізаємо контур нашого браслета. Робимо надрізи з обох боків браслета, ось так. З одного боку знизу, з іншого зверху. Ось і все.
Майже все. Прикрашаємо сердечко блискітками. Ось тепер все.
Отже, що ми сьогодні дізналися?
Що Бог завжди допомагає тим, хто йому довіряє.
А ще ми зробили гарну саморобку.
До зустрічі в наступному випуску біблійних саморобок. І не забувайте!
Довіряйте Богу, і Він поведе вас правильним шляхом.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки під цим відео.
Не забувайте натиснути дзвіночок. Па-па!
Па-па!
Куди б не повів ти, піду за тобою, тобі довіряю, добрий ти. Житиму вповні життям неймовірним, тобі довіряю, добрий ти. Куди б не повів ти, піду за тобою, тобі довіряю, добрий ти. Житиму вповні життям неймовірним, тобі довіряю, добрий ти. Я хочу жити так, ніби це мій день останній, і щось нове в нім знайти. Я хочу бути вдячним, радісним, старанним і перешкоди всі пройти. Куди б не повів ти, піду за тобою, тобі довіряю, добрий ти. Житиму вповні Неймовірним тобі довіряю, добрий ти. Куди б не повів ти, піду за тобою, тобі довіряю, добрий ти. Житиму повні життя неймовірним, тобі довіряю, добрий ти. Долини і гори всі я пройду, де б не були ми, добрий ти, мене не спинити, я в небо злечу, де б не були ми, добрий ти. Долини і гори всі я пройду, де б не були ми, добрий ти, мене не спинити, я в небо злечу, де б не були ми, добрий ти. Я хочу жити так, ніби це мій день останній, і щось нове в нім знайти. Я хочу бути вдячним, радісним, старанним і перешкоди всі пройти. Куди б не повів ти, піду за тобою, тобі довіряю, добрий ти. Житиму повні життя неймовірним, тобі довіряю, добрий ти. Куди б не повів ти, піду за тобою, тобі довіряю, добрий ти. Житиму повні життя неймовірним, тобі довіряю, добрий ти. Тобі довіряю, добрий ти, тобі довіряю, добрий ти.